Майже 6 тисяч людей за 3 роки скористалися послугами банку одягу у Вінниці. Про це Суспільному розповіла заступниця голови громадської організації «Відкриті серця» Наталя Головко. Саме їхня організація ініціювала відкриття закладу.
Підтримуємо ми не тільки людей з переселенців із інвалідністю, ми підтримуємо і місцевих жителів, які мають важкі форми інвалідності, які знаходяться в складних життєвих обставинах. Це і пенсіонери, це і люди, які, ну, можливо, тимчасово не працюючі.
Лідія Петренко зі Слов'янська до банку одягу, каже, приходить не вперше.
Постіль взяла я, это самое, ну, так одяг. Оттуда ж уезжала, я ничего не взяла. Вот так в чем стояла, в том вскочила в маршрутку и уехала.
По одяг та засоби особистої гігієни для 84-річної мами прийшла Олена Чеш. Розповідає, до Вінниці переїхали з Херсона. Послугами банку одягу користуються вперше.
Бо прильоти нам розвалила хату. Але дякуємо Богові, що ми змогли виїхати. Виїхали три собаки, кіт, бабуся і все, що могли з собою взяти.
Якщо необхідної речі підібрати не вдалося, відвідувачі можуть залишити заявку, яку волонтери закладу опрацюють. Це каже Наталя Головко для того, аби під час наступного візиту річ вже була в наявності.
Якщо вони не змогли нічого вибрати, ну, буває у людей, знаєте, дуже такі дефіцитні розміри там, взуття чи одягу, вони пишуть заяву нам і в заяві вказують свої потреби.
Вікторія Сенченко до Вінниці разом із родиною приїхала з Сум. Жінці 42, має двох доньок. Зараз при надії. До банку вживаного одягу прийшла, каже, щоб підібрати дитячі речі.
Вообще-то мне не очень удобно, потому что непривычно. Кажется, как-то стыдновато, с одной стороны. А с другой стороны, думаю, ну, о чем бы не, ну, как бы, если люди делятся своим, я тоже всегда отдаю свои вещи, кому нужно, без проблем. Попользовался, это такое дело. Чем просто выбросить, лучше в пользу пойдет.
По дитячі речі прийшла і Марина Корольова. Вона з Харкова. Цього разу взяла стільчик для годування.
Брала обувь, брала штанишки, спасибо девчатам допомагають, брала свитерочки. Потрібні очень людям. Многие, как я, выскочили голые босые и одеваются, обуваются, очень потрібні.
Усі речі випрані і випрасувані, каже керівниця закладу Лариса Матвієнко. Пральну та сушильну машини надали міжнародні донори. Від них також отримують і засоби гігієни, які видають відвідувачам за попереднім записом, розповідає Лариса Матвієнко.
Я с вечера обычно размещаю объявления в Telegram-канале, в Viber, там, где переселенцы. Таким образом, они мне отписываются, кому что надо.
Зараз є потреба у меблях, побутовій техніці та кухонному приладі, каже Лариса Матвієнко. Одягу вистачає. Працюють тричі на тиждень. Відвідувачів приймають по вівторках, четвергах та суботах з 10 до 16 за адресою вулиця 600-річчя, 64. Наталя Колодій, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.